Всім привіт! Вітаю всіх на каналі Лялькова Колекція. Сьогодні у мене посилка в дуже незвичному форматі. Взагалі це виглядає як пакет доставки їжі, але це пакет з Японії. Дійшла до мене ця посилка приблизно за 10-12 днів. Посилочку цю замовляв я на сайті Petworks Global. Це компанія, яка в тому числі займається виготовленням ляльок Руруко і Момоко. Момоко, звісно, з'явились раніше. Момоко – це, можна сказати, їх флагманська лялька, але Руруко останнім часом користується дуже великою популярністю через свій більш мініатюрний розмір і через свої більш милі образи. Я дуже люблю і Руруко маленьку, і старшу сестричку Момоко. Я відкрив їх для себе завдяки Тіктоку, але я не знав ні де їх купляти, ні взагалі я тоді навіть не знав і не вмів замовляти з Японії. А от, до речі, компанія Petworks, у них є прям доставка пряма, ну, зараз, як мінімум, пряма до Києва. Ну, тобто до України. Я думаю, що все-таки в інші міста України у них також є доставка. Коротше, ось такий <laughs> смачний пакетик мені приїхав. Він, до речі, вологонепроникний. Я пробував, лизнув і помацав, не промокає. Будемо відкривати і дивитися, що всередині. Всередині пакета ще така пупирка, плівка з бульбашками, і насправді дуже акуратно запаковано, мені здається, тут навіть кутики у коробок не подряпаються. Всередині ось такий лист з подякою і інструкціями, також упаковка підставочок. Я вирішив у них на пробу купити 5 ось таких металічних підставочок Petworks, які ідеально підходять для ляльок Момоко. Більше 5 в одне замовлення вони не кладуть. 5 – це максимум, який можна за один раз замовити. Майте на увазі. Мені таких підставок потрібно багато, тому що якщо вони ідеально підійдуть під Руруко, вони ідеально підійдуть тоді і під Лікачан. До речі, якщо ви, скажімо, не сьогодні, а в інший день зайдете на сайт Petworks Global, ви побачите у них повідомлення, що магазин закритий. Типу, вони відкривають його всього один раз або там два рази на місяць, по-моєму, на тиждень або півтора тижні, ненадовго. І дуже часто нові ляльки у них розхоплюються буквально в перші ж години. Petworks Global, він не для японців, він для світу. Наприклад, наприкінці серпня у них були Today's Momoko, це такі типу нюдові ляльки, базові, скажімо так. Це був Lucky Bag, де ви платите за одну ляльку в образі, але її кладуть рандомну. Тобто, якщо у вас уже є Момоко, як у мене, можуть покласти ту, яка у вас уже є. Ну, буває. Рандом. Але разом з нею ви отримуєте базову Момоко із 4, які ви обрали на сайті. Тобто ви платите за одну, а отримуєте дві. Переходимо до моєї посилки. У мене тут також Момоко. Зразу такий на коробці значок, що типу не треба цю коробку розрізати ножем. Чому? Тому що одразу за нею йде лялька, і можна трошки зробити їй шрамування назавжди. З яких пір я інструкції слухаю, правда? Не повторюйте це вдома. Я роблю дуже-дуже легесенькі надрізи. Точно нічого не пошкодив.
Ось такі коробочки називаються шипери. А ті з вас, хто замовляють на сайті Mattel або замовляють на сайті Integrity, вам також приходять ляльки в коробках-шиперах, тобто коробка, яка ідеально повторює форму коробки упаковки вашої ляльки. Ось це така ж сама коробка. Всередині тут ось такий блістер. Коробочка трошки простіша. Це по факту просто картонка і целофан. Боже, яка ж вона гарна, це капець. Кожен раз, коли я тримаю в руках Момоко або Руруку, я просто вражений деталізацією і їх красою. Вони такі неймовірні. Я підозрюю, що ось цей номер, код 2406, це 24-й рік, а 06 – це місяць. Вона вийшла в червні вперше. Я купив свою в серпні. Це був такий ререліз, тобто, я так розумію, другий тираж вже. А мені все одно, я ж їх розпаковую, продавати не буду, тому мені все одно, це перший тираж, або другий, або додруківка, неважливо. Плашечка Today's Momoko означає, що це базова нюдова лялька. Ви скажете, що вона ж в одязі, фактично ось це у японців означає нюдова. Це типу як її білизна. Вона просто в футболці і шортах так прокинулась і пішла робити собі каву. Ті момоко, які в образах, вони зазвичай ще зверху мають до блістера коробку. Ну, повноцінну, як всі ляльки. Але ті, які базові, вони ось так просто упаковані в целофан і картонний блістер. Лялька до цієї упаковки трошечки ще приліплена скотчем, тобто вона не падає, не випадає, щоб можна було нормально транспортувати. Така вона доволі смішнява, коли в цьому пакеті знаходиться. Ось так акуратно її розпакував. Я завжди дуже боюся їх якось травмувати, пошкодити. Жодного разу такого не відбувалося, але, ну, знаєте, страх все одно є. Дуже блискуча і біла порівняно зі мною. Ці ляльки доволі бліду шкіру мають, якщо порівнювати їх там, наприклад, навіть з Лікою, або тим більше з Integrity, або Барбі. Вони дуже-дуже прям такі білі, біленькі. І я коли їх чіпаю руками, я боюся завжди, що я залишу на них якісь сліди, хоча, ну, руки чисті, звісно ж, але, ну, страхи, комплекси, все це є. Після коробки у неї дещо задерте волосся в деяких місцях, але ось тут на обличчі у них завжди є така стрічка, яка підтримує їм чуб, чолку. Трошечки волосся розправлю, бо воно таким залежаним виглядає. Пройдусь гребінцем по її волоссю. Чому конкретно саме ця Момоко, чому взагалі я її замовляв? По-перше, я не можу стриматись, коли я бачу ляльок з синім, фіолетовим, рожевим волоссям. Я обожнюю таких ляльок, у мене вже їх багато, ви бачите, ну, приблизно так, стилістику. Це такий максимально мій вайб. Також у цієї Момоко унікальне те, що у неї під очима є рум'янець, такі типу мішечки під очима.
Ось цей мейк, мені він дуже сподобався. Я бачив її у інших колекціонерів. Я зрозумів, що вона унікальна. Ну, тобто я такий мейк у неї ще не бачив. Мені ще подобається подібна з зеленим волоссям. По-моєму, її вже нема в продажі. І мушу зазначити, що унікальність всіх momoko і взагалі чому вони так багато коштують. Тому що кожна momoko, вона одна в своєму роді. Що це означає? Це означає, що наносять їм мейк вручну. Кожну з них фарбують спочатку перший шар за допомогою маски по японській традиційній такій техніці. Надягають маску, пшикають, таким чином з'являються очі, таким чином з'являються губи, потім все це підводять, ну, скажімо так, вії малюють, рум'янець роблять. Тобто всі деталі вони наносяться вручну. І від цього неможливо знайти двох однакових momoko. Тобто, якщо ви купите двох однакових абсолютно momoko одної лінійки, вони будуть різними, тому що їх можуть робити різні майстри, тому що їх робили в різні дні, з різним настроєм. Тобто це такі, можна сказати, традиційні японські ляльки, тобто технологія така традиційна японська, вони хоч і однакові, але кожна одна в своєму роді. Тобто кожна, можна сказати, one of a kind. Тому вони доволі дорогі, наскільки я пам'ятаю, ось ця momoko коштує щось типу $120 або типу того. Тобто це не дешева лялька, не дешеве задоволення. Ті, що в образах, вони ще дорожчі, вони там десь 160, 180, там до 300 доходять ціни інколи. Я першу свою momoko взяв на знижці, вона була на розпродажі на Амі-Амі. Давайте я її вам покажу. Ось ця momoko була моєю першою. Мені вона дуже сподобалась, тому що вона тут такий має вайби прям Blackpink. Але вона ж зовсім не кореянка, так, вона ж японка. У неї дуже класні такі потужні черевики, дуже класні ось ці шкіряні штани. Вона у мене так по настрою трошки щось середнє між кей-поп і Баффі, я не знаю чому. Вона дуже бліда, вона прям біла, і у неї обличчя, воно аж прозоре. Я не знаю, як це пояснити, от просто повірте мені, що воно аж як прозоре виглядає. У неї дуже ще класні вушка у momoko у всіх, мені дуже подобаються. І ось ця моя першенька momoko. А щодо ось цієї momoko, у мене є її молодша сестричка Руруко, і вона також базова. Базові momoko називаються Today's Momoko, базові Руруко називаються Руруко Fresh. Ось вони такі, типу, старша і молодша сестрички разом. Обидві базові, обидві просто в піжамках, в спальних таких костюмах, можна сказати. Простенькі доволі. Обидві мають однакового кольору очі, але через різну стилістику ці очі зовсім між собою не схожі. У momoko ось такі доволі помітні шарніри, вони, я би сказав, доволі навіть грубі. Але я бачив, що японці, вони фанати цих тіл, і вони беруть такі тіла і для Блайс, і для Пуліп, І навіть лікачан пересаджують на ось такі тіла. Особисто мені ці тіла не дуже подобаються, але я розумію, що вони дешевші, і тому, мабуть, все-таки японці любителі пересаджувати лік на них, тому що це і по розміру більше нагадує Барбі, і можна більше одягу на неї різного одягнути. У неї гнуться і зап'ястки, і лікті гнуться в обидві сторони, в одну сторону більше, в одну менше. В принципі, для позування цього достатньо. Звісно ж, розводяться руки, звісно ж, крутяться руки, звісно, крутиться і голова в різні сторони. До речі, голови у них дуже легко знімаються, просто фізично треба потягнути, і голова знімається. Не так, як у Барбі. Нічого розмочувати не треба, нічого підігрівати не треба, тому що це все може зіпсувати її мейк. На ній одягнуті зараз такі простенькі базові шорти і базова футболка, яка ззаду застібується на велкро стрічку. Стрічка ця йде не до кінця, а тільки до поясниці, щоб можна було легко її зняти. У них є грудний шарнір, ось так от її можна трошки позувати. І, в принципі, у неї форма тіла дуже красива, дуже анімешна. Коли я бачу Момоко, у мене завжди асоціації чомусь з ельфійками. Можливо, тому що дана Момоко і більшість Момоко мені нагадують ось цю мою персонажку із комікса «Три руни». Руки інколи виглядають дуже дивно. Але, якщо чесно, шарніри доволі цупкі, я би не сказав, що вони прям легко гнуться. Ще ноги одночасно можна піднімати, а можна і роздільно. Отак от цікаво вони працюють. Вона хоч і базова, але в неї промальовані нігті на руках і промальовані навіть нігті на ногах. Щодо одягу, мені подобається вона така, як є, от прям така піжамна, базова, ну, нюдова, скажімо так, Момоко. Але, можливо, я придумаю їй якесь вбрання на майбутнє. Можливо, я замовлю щось від Озон, або одягну на неї щось від Pure Nemo серед того одягу, який в мене вже є. Подивлюсь, коротше, я думаю, що щось придумаю. А ви пишіть в коменти, чи цікаво вам подивитись на неї в різних образах. Подивимось також на підставки. Кожна деталь в окремому пакетику. Підставки ці металічні. Тут на основі написано Sekiguchi або Sekiguchi. Це компанія, яка в оригіналі випускала Момоко. Ось так вставляється ця частина в тримач. І можна її розтягувати згідно пропорцій вашої ляльки. Ось так вона тримає Момоко. Звісно ж, можна підставку запустити під футболку. Ну і під футболкою це виглядає, звісно ж, акуратніше і нічого не стискає її одяг. В цілому, ну, дуже естетично виглядає. Мені пощастило, тому що я замовив якраз 5 підставок, і це моя п'ята Момоко. Щодо Руруко, ця підставка зависока, бо ось тут фіксується, і, ну, Руроко буквально висить в повітрі. Уі! Тобто для маленьких ляльок все ж не підходить. А це означає, що для лікачан також не підійде. Зате ідеально підходить для Барбі, Інтегріті та інших високих ляльок. Можливо, я ще чогось не договорив, не дорозказав вам про Момоко. Пишіть, будь ласка, в коментарі, мені дуже цікава ваша думка. Підписуйтесь, звісно ж, на мій канал. Ось така в мене сьогодні розпаковка. Всім бажаю гарного та спокійного дня. І до зустрічі! Па!